Ну що ж, друзі, я тепер не одна в нашій студії ранковій, і якщо маєте можливість забігати до нас на нашу YouTube-трансляцію, наприклад, або на Facebook-трансляцію, де ви зможете в повному об'ємі, в повному розмірі побачити картинку з нашої трансляції, то забігайте, зможете і мене побачити, і нашу сьогоднішню гостю. Сьогодні до нас завітала Марта Липчей, суперфіналістка «Голос України 12». Зараз ми будемо знайомитися з Мартою. Марта, чесно кажучи, я сама з вами буду вперше сьогодні знайомитися, тому що я не дивлюся телебачення, не дивлюся взагалі ніякі там пісенні, не пісенні шоу. Я просто десь, знаєте, в своєму якомусь всесвіті літаю, тому теж вперше про вас сьогодні, які багато з наших слухачів чую, бачу вас, будемо знайомитися всі спільно. Доброго раночку.
Доброго ранку, рада знайомству з вами. Дуже приємно, що запросили.
Марто, а скажіть, як ви пережили цю непросту ніч? Як ви себе почуваєте? Як ви на початку такого непростого понеділка, особливо всі ті, хто мешкають в Києві, могли сьогодні вкотре собі <laughs> нагадати, що таке неспокійна ніч, як ви?
Я не спала, напевно, як і всі кияни, як і більшість України. Чекала, поки це закінчиться. Не виспалася, але тим не менше в нас немає виходу, нам потрібно продовжувати жити далі, займатися справами, адже життя триває.
До речі, вам тут уже, поки ви нам щось розповідаєте, вам уже тут пишуть, який приємний голос. Друзі, сьогодні ви будете насолоджуватися голосом Марти, і не тільки в контексті нашої сьогоднішньої розмови, також ми сьогодні будемо запускати, презентувати пісню «Там, де ти». І ви знаєте, Марто, я сьогодні зранку по дорозі на нашу студію ознайомилася із цим треком, бачила відеокліп. І я була, знаєте, дуже вражена. Я не змогла, чесно кажучи, до кінця додивитися, але не тому, що щось не так, не тому, що ти не можеш дивитися, бо тобі щось ріже очі, а не можеш дивитися через те, що надто життєво і десь в якомусь сенсі надто боляче. Тобто, коли я дивилася на всю цю сюжетну лінію, яка там зображена, вона мене так торкнулася до глибин сердець, що я якось мені треба пройти якийсь певний час сьогодні, ще особливо після такої непростої ночі, коли ти знову згадав, що таке 24 лютого, 25 лютого. Марто, розкажіть трошечки про творчість в час війни. Як вам взагалі вдається зараз співати? Звідки берете сили для того, щоб видавати себе своїм голосом пісні?
Мені хочеться транслювати думки та емоції народу, бути його голосом. Через музику я можу транслювати емоції свою та людей навколо, які переживають все те саме, що і я. До речі, про кліп – це Трихвилинний фільм навіть, який показує біль, радість, смуток від того, що переживає зараз наша країна. Це історія майже кожної п'ятої родини в Україні зараз.
Якщо раптом, друзі, ви не розумієте, про що йде мова, можете одразу після нашого ефіру в Ютубі пошукати цей відеокліп, цей міні-фільм, який називається «Там, де ти». І, до речі, ви, я вірю, отримаєте також, як і я, приємне естетичне задоволення, адже приємно дивитись на картинку, дуже хороша режисура, дуже класно знято. Розумієте, я ж журналіст за освітою, тому відео, тележурналіст за освітою, тому дивлюся, міркую також зображеннями, картинками. Для мене має значення, тобто візуальна частина часом навіть інколи важливіша за все те, що я там можу читати чи слухати. Я звернула увагу на те, що дуже красиво зняти. Де відбувалися у вас зйомки цього міні-фільму, як взагалі дійшли саме до такого сценарію?
Ми вирішили продемонструвати те, що відчуває український народ. Зйомка відбувалася в Варшаві. Головні герої – це Олена Борозенець та Любомир Валівець. Були досить непрості зйомки, адже те, що в пісні, сенс пісні є складним для сприйняття. Але головні герої справилися на ура. Було дуже цікаво приймати участь в цій зйомці, адже це велика планка для мене, як для артиста. І я дякую своїй компанії Music Brothers за те, що поставила таку велику планку мого першого кліпу.
Чому знімали у Варшаві, якщо не секрет?
З точки зору безпеки.
Тому що сюжетна лінія, вона відбувається в Україні.
І в тому числі також жінки, як жінки з точки зору безпеки вивозять своїх дітей, самі переїжджали в Польщу, де жили, коли були надскладні часи в Україні. Саме там вони розуміли, що немає кращого місця, аніж Україна, і перебувати там – це хотілося додому, ось так.
Ви за час повномасштабної війни в Україні постійно були тут чи виїжджали? Багато хто пройшов через те, що потрібно було десь виїхати, евакуюватися. Яка ваша історія?
Я була в Україні, тому що не хотіла виїжджати.
Дуже лаконічно. Я, знаєте, просто приготувалася внутрішньо до якогось такого, знаєте, розлогої такої відповіді, тому що багатьом все-таки з нас є що сказати, багатьом з нас є про що говорити. Тобто ви весь час знаходилися тут в Україні, так? Тобто прожили, по суті, кожен день пропустили через себе.
Так, звісно, я допомагала, була волонтером. Я доєдналася до туру, який організував Андрій Мацола. Він відбувався влітку.
Ми виступали в прифронтових містах, де співали для наших хлопців. Ми хотіли подарувати їм емоцію, хотіли трошки їх надихнути і відволікти. Тому я, в принципі, як і кожна українка, робила все, що в моїх силах. І
Марто, чудово розумію, вибач, перепрошую, що перебиваю. Чудово розумію, тому що також всі ці дні, також понад рік в Україні нікуди не виїжджала, чесно кажучи, якось собі важко мені уявити, ну, мається на увазі на якесь там певне чи тимчасове проживання. Ось, і я так розумію, що за рахунок того, що ти тут весь час була, друзі, перепрошуємо за такі звуки, Марта трошки прихворіла, так я так розумію, трошки простудилася.
застудилась трошки так.
Ось, віримо, друзі, що вас це там не сильно непокоїть, не переймайтеся. Марто, вам найшвидшого одужання, хоч ми ще й не прощаємося, але тим не менш, бережіть себе, тому що особливо в тих умовах, в яких ми зараз проживаємо, важливо себе максимально берегти.
Дякую.
Так ось, я, власне, чому на цьому так акцентую, тому що видно з цієї роботи, з самої пісні і з цього міні-фільму, тобто те, що пропущено через серце, все те, що тут відбувається. Хто автор пісень, як взагалі дійшли саме до цього треку, до цього синглу, і, можливо, у вас є ще якісь подібні пісні в контексті війни, те, що зараз актуально саме конкретно на цей день?
Автор музики та слів Сергій Соловій. Чому така тематика? Тому що вона актуальна зараз. Те, що ми відчуваємо і проживаємо. Наступні композиції, наступні сингли ми також готуємо. Поки це секрет, розповідати нічого не буду, залишу маленьку інтригу і цікавість. Прийдемо до вас представляти наступну пісню. Так, ми готуємо і не одну композицію. Вони також про почуття, вони також і про силу. Тому чекайте вже зовсім скоро, після початку туру, ми для вас готуємо вихід синглу.
Трошки більше про тур ми поговоримо після музичної паузи. Зараз ми, власне, і послухаємо, що ж це за пісня «Там, де ти», тому, друзі, насолоджуйтеся.
Я напишу про тебе 100 пісень і розкажу, як кожен божий день, як кожну ніч, хоч знаю і сама, питаю в неба, де ти, і молюсь біля вікна.
Там, де ти, там, де ти, не співають птахи, там, де ти, попіл в небі літає, там, де ти, там, де ти, забери мене туди, там, де ти, все навколо палає, там, де ти, там, де ти. Я напишу про тебе 100 книжок, де будеш ти героєм із казок, та знову ніч, хоч знаю і сама, питаю в неба, де ти, і молюсь біля вікна. Там, де ти, там, де ти, не співають птахи, там, де ти, попіл в небі літає, там, де ти, там, де ти, забери мене туди, там, де ти, все навколо палає, там, де ти, там, де ти, там, де ти. Я напишу про тебе 100 пісень.
Марто, браво!
Дякую.
Дякую вам дуже. Дякую за такий, знаєте, за таку ще вкотре додаткову можливість для того, щоб задуматися про головне, адже ця от пісня «Там, де ти», наскільки я зрозуміла, вона все ж таки спрямована на те, щоб відточити якісь певні цінності або нагадати собі про найголовніше і про найважливіше, те, що, власне, показала повномасштабна війна, те, що не матеріально важливе, а ось ця от людина, яка поруч з тобою, твоя сім'я, найближчі люди. Так, я правильно розумію меседж, посил, яким хотіли передати?
Так, все вірно.
Можете трошки більше розказати про те, що ви хочете, щоб люди переживали або чим проникалися, слухаючи цю пісню?
Кожен її бачить по-своєму, але головний меседж полягає в тому, аби показати те, що ця композиція конкретно присвячується військовослужбовцям Збройних сил України, присвячується жінкам, які їх люблять, чекають та чекають звістки та повернення зі фронту.
Це пісня про наші почуття, і вони є найголовнішими локомотивом, найголовнішим локомотивом нашого життя, наші емоції і почуття.
Я так розумію, що ця пісня, вона буде звучати в турі «Нескорені», так? Чи обов'язково?
Обов'язково.
Можете трошки більше розказати про тур? Наскільки я знаю, це була ваша ідея, ви підтягнули своїх колег, інших сучасних українських музикантів. Можете трошки більше розказати про те, як з'явилася ця ініціатива, про що цей тур і, власне, де він буде відбуватися?
Я надихнулася ініціативою Андрія Мацоли допомагати тяжко пораненим військовим в реабілітації, протезуванні і лікуванні, і тому вирішила і прийняла важливе рішення, аби створити, організувати благодійний тур, адже саме таким чином ми можемо допомогти ще більшій кількості військових. Також до участі в інстаграм-сторінці я запросила молодих, талановитих українських співачок Енджі Крейду, ROXOLANA, Колу, і вони не відмовили. Саме тому я впевнена, що така підтримка буде дуже важливою і необхідною в турі. Я дуже вдячна їм за те, що вони погодилися.
Тобто, я правильно розумію, все по класичній схемі, люди купують квиточок, і частина з виручених коштів буде спрямована на благодійність, так? На
Не просто частина, кожна людина, яка придбає квиток, робить 100% вклад в допомогу бійцям. Тобто всі 100% коштів ми передаємо на лікування, реабілітацію та протезування таких бійців. Тому я в передчутті цієї неймовірної справи.
Клас, слухайте, мені так дуже подобається. Я теж тут в Києві була на таких івентах, коли ти розумієш, що ти платиш за квиток, ти отримуєш естетичне, музичне, театральне, будь-яке інше задоволення, і при тому всьому ти добре знаєш, що твої ресурси, твої кошти, вони твоїм вчинком, тим, що ти просто відпочив, ти пішов, насолодився, послухав хорошу музику, подивився на щось красиве, також паралельно допомагають нашим захисникам. Насправді це дуже класно. Як ви себе відчуваєте при тому, знаючи, що всі 100% доходів, вони спрямовані на, власне, на благодійність? Як ви все ж таки, знаєте, напевно, на сцену і в співаки йдуть дуже часто для того, щоб заробити, якось трошки, не знаю, піднятися в цьому плані. Все ж таки за щось потрібно ці кліпи знімати або виготовляти нову музику. Як ви внутрішньо себе відчуваєте із такою максимальною 100% самопожертвою?
Кожного ранку я прокидаюся з відчуттям, що ми робимо велику справу, дуже потрібну, добру. І в мене немає жодних сумнівів і жодних вагань з приводу того, що це 100% благодійна, крута ініціатива, тому жодних коливань в мене не виникає.
Супер. Дякуємо дуже, Марто, за те, що розповіли, за те, що прийшли сюди, долучилися. Наостанок хочеться почути все ж таки перелік із цих 11 міст, якщо ви всі пам'ятаєте. Я сподіваюся, якщо ні, я вам можу допомогти. Я озвучу, так? Щоб ви нічого не заплутати.
Можете ви, може я.
Так. Я, чесно кажучи, знаєте, коли я сьогодні читала ось цей маршрут, я собі намагалася уявити, я просто часто подорожую Україною, там по роботі теж в різні відрядження їжджу, і логістику плюс-мінус розумію. Я собі, знаєте, прокладала в своїй умовній внутрішній мапі в голові червоною ниточкою ваш маршрут, як ви будете всі рухати і їхати по Україні. І мені трошки один напрямок став не дуже логічним. Я подумала, ого, вам доведеться нормально так проїхати. Зараз я скажу, про який мова. Друзі, отже, послухайте і зверніть увагу, те, що, до речі, вже 20 травня, а отже невдовзі, ви зможете у місті Одеса прийти на цей благодійний концерт в межах туру «Нескорені». І, власне, <laughs> так, 20 травня, тобто це вже ось буквально невдовзі.
Так. Запрошуємо всіх.
Тобто, якщо у вас там, ви самі живете в Одесі, або у вас там є родичі, друзі, знайомі, візьміть на заміточку цю інформацію. Також далі є Хмельницький, Франківськ, Ужгород, Львів, Чернівці, Вінниця, Полтава, Київ, Рівне та Луцьк. Про який маршрут я казала, це з Вінниці до Полтави. Це ж пів України треба проїхати, ну, з Вінниці до Полтави, ну, майже половину України. Я так подумала, ви готові до такого фізичного навантаження, щоб все ж таки здійснити ту поставлену мету, яку ви перед собою поставили, так?
Обов'язково. Це нас надихає допомога нашим військовослужбовцям, нашим хлопцям, аби вони якнайшвидше поверталися до повноцінного життя.
Супер. Дякую, Марто, вам ще раз. Можете нагадати, де можна побачити детальнішу інформацію, можливо, у вас на ваших ресурсах, можливо, є сторіночка туру.
Дякую вам.
Прорекламуйте, будь ласка, де можна зайти, побачити дати з переліку місць, щоб не забути, щоб всі наші слухачі могли вже прямо зараз, після прослуховування нашої ранкової програми, зайти і собі взяти на заміточку цю інформацію.
Це мої соцмережі, сторінки Facebook та Instagram, а також сайт concert.ua. Там ви можете ознайомитися зі всіма датами, а також на сторінках моїх колег, які погодилися поїхати зі мною в тур. Це ROXOLANA, Енджі Крейда та KOLA.
Супер. Марто, дякую вам дуже за те, що завітали до нас в гості.
Вдячна вам.
Дякуємо за те, що розповіли всю цю інформацію. Будемо надалі чекати із новими синглами, з новими міні-відеофільмами, які ви будете, вірю, презентувати. Дуже цікаво побачити, що ще будете творити. Нехай війна не буде для вас якоюсь перепоною в творенні чогось нового. І також хотілося б наостанок, на сам кінець, буквально кілька слів на всю центральну нашу камеру сказати нашим слухачам для підбадьорення на сьогоднішній день, особливо для тих, хто також, як і ми з вами, пережили таку непросту ніч, можливо, щось, що допоможе рухатись далі, бути також нескореними на своєму поприщі, в своїй сфері діяльності.
Просто от у своєму житті. Що можете сказати?
Сюди. Слухайте українське, допомагайте Збройним силам України, тримайте свій дух і тіло в спокої, вірю в нашу перемогу і знаю, що все в нас буде гаразд.
З нами була Марта Липчей, друзі, суперфіналістка «Голос України 12».